Всім привіт! Сьогодні 11 квітня, і ми прийшли сьогодні про цих пару лежаків тут наверху, є три в кінці, біля домика прямо. До них ми не дивилися вже днів десь 3-4 дня. Бігали по пасіки, розширяли, до них не дивилися. І дійшли до нього, якраз його відкрили, бо тут неудобно сюди зайти. Потім був скажу, що в цьому році їх віціля забирати. Перенесемо десь нижче, бо тут взагалі неудобно до них дивитися, приходиться сидіти. І покажу, яка сила сімей у цих лежаках. Ну, тут сильніші сім'ї, ніж там внизу. Бо я розказав, що від тих нижніх і матки продавалися, тому вони не частково робили як обльотники півсезону лежаки внизу. А ці наверху вони робили просто як лежаки, мед збирали. Так, ти вбираємо маску, зараз покажу, що як. Як цей. Так, це лежак на. Він виходить на 14 або на 15 рамок цей лежак. Ми пару цих потолочень вперше здоймели, бо не думали відео знімати, але видно, що вже пару днів відео не знімали, то вирішили все-таки зняти відео. Ну, гніздо ми ще не дивилися. Так, даємо трошки. Так, Дніо, покажи. Ця сім'я вже взяла вощеню. Раз, два, три, чотири. Не знаю, чи це. Ні, чотири вощені, виходить, взяла. Раз, два, три, чотири. Так, дивимося сюди. Так, бджоли стільки. Ну, покажу. Рамочка за заставною. Перше подивилися, а вона підлита. Видно, як дуже добре у нас сади виділяють. На брецьку, щоб я зараз руки мацькав цьому медові. Так. Крайня рамочка. Крайня рамочка медова. Видно, трутень вже є печатний. Вже навіть в декотрих сім'ях вже трутень вилупляється. Так, вощина. Ідеально відстроєна, залита. І видно, що матка тут вже п'ятачок засіяла. З цієї сторони так само.
Так, вощина в цьому році, ну і в тому році. Так. Ідеально відстроєна, залита і посередині вже лічинка. І вже видно, вже мед свіжий, вже починають печатати. Так, виходить, ці дві рамочки вже йдуть з розплодом. Так, дивимося далі. Так, це вже рамочка тогорічна. Ось така рамочка. Так, така вощина теж відстроєна. Дуже добре вощина строє. Видно, вже тут все лічинка. Ну, є це лічинка вже. Так, кстати, хто може, ну там на перед відео я вставляю, яку я вощину використовую. Ну, якщо буде комусь цікаво, Діма, покажи. Тому я наклейку здер з пачки, покажи номера. Якщо, ну, дуже вощина суперова. Це вся вощина цього виробника. Так, залито. Ну, рамочка така страшненька. Ну, в принципі, що вже тут далі показувати? Показав. Я думаю, що далі буду показувати, як я буду розширяти. Так, забираємо, виходить. Так, бджолу заберемо. Сюди прямо в центр гнізда поставимо вощину. Опять. Ну, получается, середину гнізда розб'ємо вощиною. Так, середину гнізда розб'ємо вощиною. Ну, хоч буде скіт, далі там теж розплод іде. Да, далі йде розплод. Це одна.
Да. Тут це все получается. І там теж розплод. Усі рамочки з розплодом. Так. Ну, подивився, чи тут є далі розплод, чи щоб не було таке, що тут була одна рамка розплодна, а далі були медові, і потім, виходить, одну рамку я відрізав. Так, я посередині гнізда, виходить, ставлю вощину. Так, суваємо ось так. Получається, тут матка теж засіяла. Треба було перше не стрясати, бо пострясали цей. Зараз неудобно вже робити. Ці дві рамочки теж засіяні. Так, покажу, у цьому відео я покажу. Допустимо, вощину я розширяю, получається, гніздо, щоб обновити гніздо. Матка засіває вощину і обновляє гніздо. А сушниною я ставлю вже під мед. От зараз я ставлю їм біля заставної по дві сушнині. Якщо вони є, якщо немає, то де, опять же ставляться вощини. Ну, ми трохи там знайшли у лежаках ще сушнини такої. Знайшли такої сушнини, що під засів вона, ну, не годиться, бо вічка величезна. Під мед дуже добре. То ми ставимо ще ці лежаки, такому з запасом по дві сушнині. Ось так. Це крайня рамочка. Заставну ж тут є ще. Заставну я ще забирати не буду. Я її заберу десь через неділю. Може заберу її вже такі, щоб вони повністю на все гніздо. Але виходить все одно, що тут бджоли навіть з цієї сторони ходить. Бджоли на всій вулик. Тут буде аж з запасом. Так. Ну що, йдемо далі. Получається, цей шестисімейний обльотник. Ми по дві рамки печатного розплоду забирали, підсилювали які слабші сім'ї, які були. Ну, вони як донори, можна сказати, роблять оцей обльотник. І зразу їм ставили по дві вощині. І вже пройшло, після того, як ми поставили, вже пройшло вроді 2 дня. І зразу покажу результат. О, получається, дві саме, на яких було більше розплоду, ми забирали і ставили їм дві вощині.
Вони дуже добре відстроюють вощину такі секції. Бджоли, виходить, тут та які з запасом. Видно, зразу тут маточка вже засіває. Ну, зараз вже опять же вечір. Зараз година 7 вечора. Стараємося такі роботи більш робити більш під вечір, щоб у день не мішати бджолі. Так, це друга рамочка. Ну, саме ця рамочка, видно, тут вже йде лічинка. Вона була підкладена чуть, чуть раніше. По дві рамки ми забирали, якщо знаходилася сім'я така, коли ми робили по пасіки робили ревізію, знаходилася сім'я, то ми забрали, ну, ми дві рамки зразу не давали з розплодом, бо ну, для чого тоді так сильно збільшити? Ми давали по одній рамці. Значить, ми тут забрали від них один раз і поклали вощину, і через пару днів поклали другу вощину. Видно по цим, що забиралося, що та вощина більш має. Так. Так, ну тут всі такі секції, не буду показувати. Покажу ще восьмирамочник, йдемо подивимося тоді. На восьмирамочник ми вже поставили другий магазин. Получається, це вже другий магазин на ньому стоїть. Зараз подивимося. Магазин же рівно за мною, бля. Так. Покажемо опять вощину. У магазин ми ставили. Дуже добре відстроєно і починають вже видно заливати її. Так само тут відстроєно і заливають. Ну і покажемо сушнину, яку ми ставили теж. Сушнина вже мала бути би. Да, сушнина вже повністю залита. Я би навіть сказав, що це вже мед. Вже ще трошки буде йти під запечатку згори. Дуже добре. Дуже добре бджоли роблять. Так, і покажемо другу вощину. Тут ми дві вощині поставили. Ось так. Відстроїли, але лише починають підливати. Так, добре. Так. Скільки там минут було? Так, ну, що ще показати?
Що показати ще? Вулик вже рівно за мною. Ну трошки високо їм поставив. Так, ну давай, значить, чи подивимося, давай далі трохи покажемо, як мед носить, значить. Пішли, покажи, Діма. Як літають файно бджоли. Так. В цьому вулику, що ми показували, ми взяли, що зробили тут. Ми взяли і через одну рамку поставили їм вощину. Якщо хто слідкує за каналом, всі рамки були повністю залиті, у нас там ще писали, щоб поставити на них другий магазин. До цих вуликів лише комплект це один магазин. Усі мають комплект, один магазин. Там є, що мають десь вуликів 6 чи 7 мають по два магазини, но їм хватає зараз одного магазину, а їм на цей вулик лише один магазин є. І ми вчора що зробили? Вчора взяли через рамку, через одну, коротше, 6 рамочок забрали медових сильних, дали в другу сім'ю, а сюди поклали 6, получається, магазинних вощин. Ось так. Вощина відстроєна, за день відстроїли і вже заливають її. Якщо буде видно, покажіть, тут видно, як бджола пластинку воску причепила. Ось так. Так, поставимо зараз тут збоку. Питалися того, чи матки не піднімаються. Якщо йде медозбор нормальний, то матки не піднімаються. Ну, як вона підніметься сюди, якщо тут така рамка роздута. Ця рамка вже має коло 2 кг. Ось ця рамочка. Тут такі всі рамочки були, лише ми через одну забрали. Не піднімайся. Якщо, допустимо, би був слабенький медозбор, тоді матка могла би піднятися. Але внизу ціле гніздо, от дивіться, як рамочки надувають. Їх роздувають через те, що вощина ще, ну, виходить, вощина ще так не відстроєна. І їх так сильно роздувають. Ця сім'я, якщо був би для неї магазин, вона би відстроїла. Ось. Дуже файно. Відстроєно і починають заливати. Ця сім'я би відстроїла. Кажу, це відстроїла. Якби був ще один магазин, ця сім'я би два магазини принесла меду. Це навіть нема про що говорити. Ну, от такі сім'ї, от, допустимо, їх вважають як. А така сім'я, вона була би як рекордсмен на пасі. Вона би принесла саме більше меду. Так, йдемо далі. Так, подивимо, покажемо. Значить, покажемо ще цей послідній. Там послідній.
Покажемо зарядом, що будемо ходити шукати послідні. Скажу, що ще вибираємо. Так, тут було поставлено так, як я розширяв. Три вощі, три сушнині, одна вощина. Ну тут ця якась теж непогано, може і дві часом були покладені. Так, дивимося на вощину. Ну тут вже пройшло днів десь, ну, я думаю, що 3 дня точно пройшло, як магазин тут поставили. Так, видно, вощина відстроєна і залита. Ще одно можу сказати, що, ну, особливо для починаючих хтось, що вощина дуже сильно втрачає. Якщо поставиш у сім'ю вощину, то можна сказати, що як я сюди, допустимо, поставив 3-4 вощині, що я сюди поставив, можна сказати, що я втратив іменно від цієї сім'ї, я втратив якусь частину меду, бо вощину, допустимо, 3 дні пройшло, от я показав вощину, а зараз я покажу сушнину, яка тут сиділа 3 дня. Частину меду ти вже можна сказати, що втрачаєш, ну, то сушнина. Вона біля 2 кг має, повністю залита. Ну, взагалі, ну, порівняно з тою вощиною, та вощина десь має до пів кілограма, а ця вже має, навіть не має вона до пів кілограма ця вощина. А ця має сушнина біля 2 кг, ну півтора точно не має. Так, і покажемо оцю. Ну я не знаю, що це таке було. Це скоріше всього, що була така сушнина, така трошки відстроєна, може, бо видно, що вона, ну, видно, це, бо там в мене ще були тогорічні рамочки, і вони трошки були вощина, вона була трошки на рамочках покручена тако. Може ми її поставили, вони її відстроїли, і так вона, ну, не дуже такі аж. Бо видно, що бо я дві вощині зараз не міг поставити. Я собі одну поставив, це була така касушка, така не дуже. Так, і покажу зараз крайню рамочку. Так, о, ну, дуже файно. Так. Дуже добре. Ну, кому буде цікаво, відео подивимося до більше. Так, а ну Діма, давай подивимося в цю сторону. 17-й вулик, це рівно теж рівно за мною буде. Ну, подивимося вже. Опять повний магазин. Дивимося, що тут у нас є. Вощина. Відстроєна. Ну, це, можна сказати, це в один час, як десь 3 дні назад, скоріше, що ця вощина покладена. Ну, цей магазин, можна сказати. І медова рамка.
Медова рамка повністю залита. І матка теж не піднялася. Теж біля 1,5 кг ця рамочка буде. Так, добре. Зараз будемо шукати, де ще слабонькі сім'ї. Хтось може написати. <laughs> Йдемо далі. Так, тут дивився. Тут магазин поставлений був, ну, скоріше всього, що 2 дні назад, саме пізніше, тут була сама слабша сім'я. Тут. Навіть якщо видно, вони навіть на повний магазин навіть їх не поклали. О, тут була сама слабша сім'я. І якщо подивитися на роботу, подивимося спочатку вощину, вони, ну, вони ще, можна сказати, її ще навіть не кинули. Ну, бджоли не вистачає цій сім'ї. Ну, чуть-чуть, можна сказати, як на випередження поклали. Но, якщо подивитися на суш, на сушнину, <laughs> видно, що сушнина залита. Ну, що вони все одно і сушнину вони все одно прийдуть і мед будуть заливати, якщо є принос. А вощину відстрою. Ну і відстрою теж чуть пізніше. Так, тут так само заливають. Ну, якщо подивитися, це саме, це видно, з цієї сторони вони беруться. Вони беруть вже з цієї сторони, вже трошки її відбудовують. Да, тут десь 2 дні назад покладений магазин. Скоріше всього, що вони десь днів ще, ну, ще за 3-4 дня. І вони ті рамочки відстроя і рамочки відстроя і теж підуть. Так, давай вже пройдемо до кінця цей ряд. Пройдемо вже до кінця цей ряд, щоб вже було. Так, тут теж видно, що почали відстроювати і зразу підлили тут. Тут теж була чуть слабша сім'я. Ну, якщо подивитися на суш, ну, біля кілограма вона має, суш залита. Тепер подивимося на крайню рамочку теж. Ось так. Ну, що можна сказати, що от навіть так, що якщо що така, отакі, допустимо, от на тій сім'ї, що перше показую, там вже можна ставити другий магазин, і вони будуть їх освоювати. А от такі сім'ї, вони, оцей один магазин, можна сказати, що поки сади ще будуть доцвітати. Ну, у нас зараз зацвіли яблуні, вони поки доцвітуть, вони цей магазин заб'ють, до строю заб'ють, і вони дадуть один 12-рамочний магазин. Ну, з гнізда я качати не буду, лише магазини буде перший мед. Так, покажу ще, значить, цю одну, щоб вже було понятно.
Ну, ці теж. Ну там відео є на каналі, там я думаю, що всім теж, тут теж було понятно, що тут сім'я, ну, сильна. Вона хоче другий магазин, навіть видно по вуличках, що вони переповнені бджоли. Для них один магазин, це можна сказати, ну, нічого. Дуже сильна сім'я. На них теж магазин вже поставлений десь днів 4 назад, а то може і 5 навіть. Так. Рамочка залита. Ну, покаже наступна вощина. У нас тут, скоріше всього, що тут не хватало вже рамочок, і ми поставили тут через одну вощину. Бо нема у всіх магазинів на всі сім'ї. Дуже добре відстроїли, залили. Так, ну покажемо ще цю сторону теж. Залито дуже добре. Так, ось так. Все. Так, все дуже добре. Магазини на даний час вже стоять на всіх корпусних вуликах. Ну, може, якщо з усієї пасіки, може ще магазин не взяли. Ну, корпусних вуликів може з. Ну, якщо там понизу подивитися, ну може зо 7 корпусних вуликів. Верхніх, видно, навіть магазини стоять. Не взяли ще магазини, або повний низ, там зараз є це 12 рам або 11, або не взяли, що треба ще, ну, то їм немає вже, нас немає навіть і суші 145, ми вже все роздали. Там вже, а саму вощину ставити, ми поставили там на прицепі, там теж є вже сім'я, що взяв другий магазин. Поставили суш, не суш, а цю вощину 145-ту, там одну сушку поклали в центр. Вони по ній піднімаються, ну дуже медленно вони відстроюють, бо все-таки суш перекладена з вощину ліпше відстроюється, ніж просто сама вощина. Якщо саму вощину ставити, то скоріше всього, що сім'я навіть не підніметься в магазин. Ну, в ліпшому, якщо сильно, вона пішла як така, вона підніметься в магазин. А якщо така сім'я, або як та перша, попередньо показував, то вони не піднімляться в магазин. Ну там може чуть піднімляться, але взяток пройде, і вони навіть там не будуть кивати. Так, кому відео сподобалося, лайк, може підписатися на канал, написати щось в коментарі, якщо комусь щось цікаво буде. На днях, я думаю, що почали ми робити вже перші прививки. Буду показувати, що, ну там вже буду показувати, як що до чого, кому буде цікаво, то можете слідкувати далі. Всім пока.